Усі, хто дивиться цей відеоролик, обізнані. Усі, хто дивиться цей відеоролик, обізнані у тому, що реклама іноді буває виконана у досить дивному, інколи психоделічному, але в той же час креативному плані. Яскраві образи, дикі крики і гіперактивні елементи поведінки героїв на екрані – це частина маркетингової творчості. Серед таких роликів є і звичайні проекти, цього не варто заперечувати, а також жахливі, оточені чутками і легендами. У сьогоднішньому невеликому відео я розповім вам про два ролики, один з яких знятий у Японії, а інший на Тайвані. Ці ролики мають дуже специфічну, моторошну структуру, і навколо них ходять темні легенди. Пізніше я розповім більше деталей. Але перед початком я хочу попросити тебе проявити актив у вигляді підписки на канал, вподобайки та коментаря, щось на власний розсуд. Розповісти про наш канал або окремі сюжети друзям і близьким теж рахується. Попереду ще багато цікавих відео, тому розповсюджуй якість серед мас. Після гарного вступу я запрошую тебе у вузьку кімнату з телевізором посередині. Я перемикаю канал. Ця реклама, що призвела до великої кількості смертей, була показана по телебаченню у 80-х роках. У відео маленьке дитя в костюмі дияволя та жінка в білій сукні грають з продукцією Kleenex, а супроводжує їх пісня Jane and Barton «Fine Day». У 80-х роках компанія, що виробляє гігієнічну продукцію Kleenex, випустила 3 рекламні ролики для японського телебачення. Багато глядачів, які побачили цю рекламу по телебаченню, вважали її дивною та дратуючою через її зміст. Також багато очевидців доповнювали, що музика в рекламі змінюється в залежності від часу доби. Після численних скарг рекламу вирішили зняти з ефіру. Ходять чутки, що незабаром після зняття реклами кожен, хто брав участь у зйомках, або тяжко захворів, або помер. Актриса, яку ми бачимо на екрані, незабаром після зйомок завагітніла демонічною дитиною, через що у неї поїхав дах, і вона потрапила до психіатричної лікарні, де скоїла самогубство, а дитина, що грала в рекламі дияволя, була збита автомобілем. Легенда стверджує, що якщо ви переглянете цю рекламу, то будете прокляті на вічну невдачу або взагалі помрете найближчим часом.
Є також особливо дивні деталі від користувачів. Наприклад, якщо ввімкнути рекламу рівно опівночі на YouTube, то замість звичайної версії ви побачите зворотню, яка містить в собі ефекти спотвореної картинки та дуже сильні перепади звуку. Рекламних роликів існує всього три. Перший і другий схожі за змістом, а третій є альтернативною версією двох інших. У першому ролику задоволений хлопчик грає з жінкою, у другому ж він сердиться, а жінка намагається його підбадьорити. У третьому відео середовище та звукове супроводження значно відрізняються від двох інших. Замість хлопчика де є воля та жінки в білій сукні нам показані маленька дівчинка і жінка в костюмах ангелів, які все так само грають з продукцією Kleenex. Інтернет-легенда хоч і місцями банальна, але описана досить жахливо, а відеоролик сам по собі є жахливим та тривожним, тому якщо поєднати читання казки і перегляд реклами, можна дійсно трохи напружитись. Однак, звичайно ж, все сказано є фейком. Якщо погуглити інформацію про акторів, що знялися у проєкті, то виявиться, що жінку у білій сукні грає японська акторка Кейко Мацузака, яка до сьогодні жива і здорова. Про зйомочну групу та смерть дитини нічого не відомо, проте я впевнений, що нічого особливого з ними не траплялося. Загалом дещо жахливо та з гарним смаком, але лише в рамках інтернет-легенди. Сама по собі реклама є звичайною для Японії, але створює певний мандраж, цього не відкидаю. Переходимо до наступного ролику, який вразив мене набагато сильніше. Вже третю добу не можу заснути, постійно бачу цю мертву дівчину з нічного рекламного блоку MTV. Який чорта псих взагалі вирішив пустити цей проклятий ролик по телебаченню? У будь-якому випадку він однозначно досяг своєї мети. А я знаю, що сьогодні о 4 годині ранку повинен зробити. Прощавайте. Таким було повідомлення від анонімного користувача одного з азіатських форумів, присвячених паранормальним явищам. Сталася ця історія у 1999 році з листопада по грудень на Тайвані. Цей інцидент увійшов в історію місцевої преси як самогубство в нічному етері. Оскільки більшість потерпілих людей зізналися у листах, що в ніч після рекламного блоку MTV вони відчували несамовите бажання померти.
Протистояти цьому заклику було складно, навіть якщо й намагатися. Під час поліцейського звіту виявилося, що вночі транслюється якась реклама про шкоду наркотиків. Деяка дівчина з мертво-блідою шкірою забирає з підлоги змію, що повзе. Потім вона підносить її до руки. Укус крупним планом, і очі дівчини стають білими, як у мерця. У кінці з'являється напис, який перераховує одночасно усі види наркотичних засобів. Напис стверджує наступне: «Помри». При цьому протягом усього показу звучить дитячий, чимось схожий на католицький, хор, що співає про смерть та воскресіння душі на небесах. Все завершується обличчям помираючої дівчини, що повільно згасає і посміхається.
Спочатку я відчув дивне відчуття, схоже на страх.
Розповідав у інтерв'ю один чолов'яга про цей дивний рекламний блок.
Потім я не міг заснути дві ночі. Перед очима постійно миготіло обличчя тієї дівчини з мертвими очима. А потім мені здалося, ніби вона переслідує мене в реальному житті. Я бачив її обличчя у метро, у відображенні скла вагону. Тоді я зрозумів, що це справжнє прокляття, а цей хор, він досі звучить у моїй голові. Єдине, про що я зараз щиро жалкую, то це про те, що я не зміг себе нормально вбити минулої ночі, бо цей голос, ці очі, вони все ще в моїй голові.
Чоловік, у якого брали це інтерв'ю наприкінці грудня 99-го року, врешті-решт завершив своє життя самогубством. У своєму заповіті він просив родичів ніколи не дивитися телевізор у нічний час. Він боявся, що прокляття може дістати і їх також. У ході розслідування постраждали 206 осіб різного віку. Поліція намагалася знайти творців цієї реклами по телебаченню, а також саму акторку, яку так і не вдалося ідентифікувати. Пошуки того, хто випустив цю рекламу в ефір, виявилися марними. Декому здавалося, що сам диявол організував цю авантюру і безслідно зник. Але при цьому позбавивши нещасних людей не лише нажитків, а й самого життя. Дивна реклама зникла тільки наприкінці грудня. Тайвань увійшов у новий 2000 рік вже без неї. Розслідування офіційно завершилося лише у 2006 році, однак у 2021-му невідомий користувач завантажив цю рекламу на YouTube в обрізаній версії. Багато хто стверджує, що версія на YouTube – підробка, оскільки у деяких моментах вона не відповідає опису тих років.
Зараз, на жаль, перевірити це неможливо. Залишається лише дивитись на цей моторошний елемент нашої сучасності і думати про те, що в житті є проблеми гірше. Вони летять з боку країни-агресора.